They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю на каналі Shtifplays, друзі! Це розділ хобі. Сьогодні відстань 18. За традицією, це мішень муха. Але муха сьогодні буде незвичайна. Я придумав отаку штуку. Дивіться. Ось. <laughs> Палочки для розмішування кави. Зараз ставлю на стенд і будемо по них покати. Я думаю, це так, знаєте, щоб розбавити трохи, а то папір і папір. А так буде щось цікавіше. Тут маємо рівно 10 штучок і буде здійснено 10 пострілів. І подивимося, скільки ми зіб'ємо, скільки не зіб'ємо, або зачепимо. Якщо навіть зачепимо трішки, то я то буду зараховувати. Бажаю приємного перегляду. Підтримайте українське, поставте вподобайку та підпишіться. Це дуже і дуже важливо. Сьогоднішні герої, друзі, кулі від H&N Notterman 0,62 грами за масою Baracuda FT. Ціна їхня на момент, коли я придбав, це десь було, я вже не пам'ятаю коли, місяць-два назад, 535 гривень. Давайте відкриємо і подивимося, що всередині. І так, що у нас? 400 штук в упаковці. Під калібр у нас 4,51. Давайте відкриваємо. Є трохи погнута. О, є поролончик. І ось так вони виглядають, друзі. Кулі повністю сухі, змазки ніякої нема. І залишків на пальцях вони ніяких не залишають від якогось там бруду, смоли і так далі. Коротше кажучи, слідів від виробництва немає. Юпочку зігнути можна, як бачите, але зусиль треба реально докласти. Я впевнений, що вони мають бути дуже точними, то я дуже надіюсь, що вони будуть сумісні з моїм магазином. Магазинчик мій старенький боєць. Так. Ну-ну-ну-ну, сядь нормально мені. Не висовуйся. Ну що ж, 10 кульок споряджено. Два слова про погоду. Сьогодні дуже холодно, близько нуля температура, ну плюс 1, 0, десь тако. Є помірний вітер. Поїхали.
Ну що ж, давайте дивитися. І так, під номером 1 бачу, зачепив. Номер 2 напополам. Номер 3 ніде нічого нема. Номер 4 по центру, але стоїть. І так, 4, 5, 6, 7 не зачепило. 8 зачепило. І 9, 10 на місці. Ніби нічого й не було. Ну, отакий результат, друзі. Раз, два, три, 4 з 10. І що, як вам коробочка чарівна? Нещодавно купив з рук людей, трошки підкрасив, аби не ржавіло. Непогана штучка. <laughs> Для забави підійде. Жалко, що сьогодні холодно і малого не взяв з собою, йому було би цікаво. Отака сьогодні вийшла віддяжка, друзі. Пригоди з даними героями розпочались. Кулі, в принципі, з магазином підходять, так що я переживав марно. Все добре. Точність непогана. Єдине, я на що розраховував, то це на більшу швидкість метрів за секунду, але як є. В цілому непогано. Ну і як завжди в кінці я дякую за увагу. Підтримайте український контент, поставте вподобайку та підпишіться. Це дуже важливо для мене. І па-па!